Доброго дня! Косимо сою. Сьогодні у нас 20 вересня. Косить наш улюблений CLAAS Dominator 105. Косим сорт Гена. Наша соя. Ось зав'язала такі боби. Згоріла бідненька. Має такий рост. Мені вище коліна. Така добротна соя. Комбайн в цьому році хоч побачив нормальну сою. Загружений повністю. Комбайн. Измельчитель работає, пилячка йде, шелестить. І не потер нічого. Ні одного бобика. Ось що значить, коли загружений комбайн. А то, блін, як залізаєш на якесь поле, воно, блін, там таке все коротке. Проїхав 100 метрів, комбайн загрузився, виплюнув ззаді і все. Потім кажуть потері. Ну, сьогодні не про це. Ось така соя. Є і вище, по пояс почти. Майже. Вона як була зелена, вона була ще вища. Комбайн косе низенько, красиво. У нас буде озимий ячмінь. Це, кстати, прямий посів був по соняшнику. Ось палки були. Цілу зиму стояли палки, потім заїхали, закатали, посіяли і ще раз закатали. І все. Сіяли стерньовими сівалками.
Да, ну така вище коліна. Соя. Гарненька. Можна сказати, no-till. Ну, якщо по-правильному, то прямий посів. Це на слідуючий рік вже буде 3 роки як по прямому посіву, а на четвертий рік вже можна сказати і no-till. Добре. Будемо вбирати свою сою. До зустрічі. Ось такий фон поля. Вон комбайн йде. Все. До зустрічі. Буду знімати вам ще якісь відео, вилажувати. Пока.